Це ж побачити пам'ятник.
О, точно. Це, я так розумію, кулями пошкоджена.
Вона була так.
Жаль, нічого не можна тут розібрати. І яка ж загальна історія? Мені казали, що то було пов'язано із <coughs> якимось, я не знаю, буквальним, ну, вбивством мітлою, такий був пам'ятник.
Так.
Як ви то пам'ятаєте? Розкажіть, будь ласка.
Так, то мені так бабця казала, що мама жила з дочкою, вона сама її ростила, плекала, дуже їй хотіла дати таку освіту гарну, нічому їй не відмовляла, сама собі все відмовляла, працювала двірничкою, як то кажуть, ходила в шкрабаках, а вона ходила як польська паненка. І вона хотіла заміж за якогось, чи вона була коханкою якогось багатого чоловіка. Я не пам'ятаю, того не можу тобі сказати. А мама була дуже проти, дуже з нею сварилася. І вона маму тою мітлою, ж мама була двірничка, і ручкою тої мітли її била і забила.
Але також характерно, що, ну, такий пам'ятник після того поставили.
Мама так в руці тримає мітлу, там не видно за цим.
Угу.
Зараз я віночок відгорну. Воно так, о. Він вже опустився в землю, сів, він був вищий трошки. От бачу, вона тримає отак, як ручку мітли, і там мітла.
Угу. Так. Угу.
Ну, але хтось, видно, приходить, приносить, бо свічечки приносять і все. Але не знаю, не треба було його малювати, його треба було, певно, просто перетерти піском.
Напевне, бо якось він так трохи втратив свій. Але якийсь такий цікава плита така зверху, якийсь такий характерний він дуже. І напис так по стороні. І напевно, що доріжка йшла, бо з тієї сторони кулі, то там якось стріляли.
Так, тут не було, так. У тої могили не було ще. Як я пам'ятаю, що як я була мала, то цієї могили не було.
Цікаво.
Тут, напевно, що, може, і історія тої могили написана, але то вже не прочитаєш.
Угу. Так, от і. На жаль.
Знаю.